Добре, я е, зараз не можу е, оцінювати, скажімо, поки що, е, наскільки краще у вас чи гірше. Це е, будуть робити уже, певно, фахівці, які досить досконало знають вашу роботу. Але е, хочу вам сказати, що ми сьогодні недаремно проводимо виїзне засідання і не тільки в Василькові, а практично сьогодні у кожному населеному великому пункті, по тій причині, що, мабуть, це одне із тих основних завдань, яке стоїть перед нами, перед владою, перед державою. Ми повинні сьогодні зробити все для того, аби люди з фізичними вадами відчували себе повноправними членами, громадянами суспільства. І можна сьогодні говорити по-всякому. Скажімо, у районі кількість таких осіб близько двох тисяч, у місті кількість таких осіб більше двох тисяч, загалом кількість таких людей близько п'яти тисяч людей. Можна було б махнути на це руками, але я вам відверто хочу сказати, що, боронь Боже, вас навіть подумати про це. І ці п'ять тисяч громадян повинні відчувати допомогу від влади повсякденно. І якщо ми сьогодні будемо їм говорити, що у нас немає коштів або немає ще чогось, чи якийсь є людський фактор, то, ви розумієте, тих людей з особливими потребами людей це абсолютно не влаштовує. Сьогодні люди, які не мають слуху, повинні чути нас. Сьогодні люди, які не мають зору, повинні бачити і відчувати нас. Сьогодні ті, хто не має ніг, рук і так далі, повинні вільно пересуватися і відчувати турботу про себе. А загалом можна сказати ось що. Ми сьогодні побачили деякі моменти, десь гірше, десь краще, але я навіть не захотіла е, дивитися усі ті місця, де обладнані правильно чи неправильно, ну, є вони чи немає, про що ми будемо сьогодні говорити. Сьогодні треба говорити про те, що у місті, скажімо, жодна зупинка не обладнана пандусом, так? Так. Сьогодні треба, от у мене є довідка, якщо зараз я її знайду. Я зараз подивлюсь Васильківський район. Я подивилася аптеки, сімнадцять. Повністю доступних для інвалідів сімнадцять так і є, ну це, мабуть, дуже добре. Заклади охорони здоров'я п'ятдесят шість. З них обладнано, мені сказали, сорок чотири, і головне, що додали. сорок чотири – це дуже добре. На що я відповіла? Ні, це не дуже добре. Тому що якщо у нас закладів охорони п'ятдесят шість, то й повинно бути з них доступними п'ятдесят шість, бо що значить сорок чотири, п'ятдесят шість? А останні заклади охорони, якщо туди прийдуть люди з фізичними вадами, як їм бути? Тому ми сьогодні не повинні говорити про добре чи погано. Ми сьогодні повинні говорити про те, що кожний об'єкт соціальний має бути обладнаний пандусом і доступний до людей з фізи-, до людей з фізичними вадами. Кількість закладів торгівельно-побутового обслуговування всього дев'яносто три. Повністю доступних для інвалідів п'ятдесят вісім. А інші?
Місцеві органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування всього п'ятдесят дев'ять, з них обладнано сорок сім. Як ви думаєте, добре це чи, чи, чи погано? У відсотковому відношенні це добре чи погано? Можемо ми говорити, що це краще, ніж в минулому році, чи, чи, чи це добре? Якщо місцеві органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування не повністю обладнані і недоступні для інвалідів, то що ми можемо сьогодні говорити? Скажіть мені, будь ласка. Говорити про те можемо, що просто так не повинно бути. Поряд з нами живе п'ять тисяч людей, які потребують нашої допомоги. Але нам усім разом треба зробити, щоб люди з фізичними вадами не відчували себе ущербними. Вони такі члени суспільства, як і ми. Якщо він пересувається на колясці, то він повинен з дому виїхати і доїхати до кінцевої мети свого, своєї аптеки чи магазин, абсолютно безперешкодно. Або принаймні з допомогою нас, чого сьогодні в багатьох місцях я не побачила.
І сьогодні справедливо Тетяна Леонідівна критикує, в першу чергу я сприймаю це на свою адресу, що недостатньо приділяється уваги тим заходам, які повинні ми вживати. Тому о, ми, Тетяна Леонідівна, розробимо план заходів і в першу чергу ми почнемо з себе, з адміністрації. І до кінця року, я думаю, що найбільші наші селища і найважливіші пункти будуть приведені у відповідності, так як ми сьогодні були в Глевахівській селищній раді, ми приведемо все до відповідності, як потрібно бути. Зробимо згідно е, норм. В залі сидить головний архітектор зараз. От, Андрій, е, зараз звертаюся до себе. Всі об'єкти, які в нас вводяться соціально в експлуатацію, вони всі вводяться в нас тільки, коли є вимога, коли зроблені пандуси для людей з обмеженими вадами. Зрозуміло це.